Виконуємо практичне завдання 4.1 за підручником інформатика 6 клас Джона Ендрю Біоса 2023 року випуску. Відкриємо програмне середовище Scratch 3. Змінимо фон сцени, для цього натиснемо кнопку «Обрати тло» та перейдемо в розділ «Спорт» та виберемо тло Soccer 2. Спрайт 1 рудого кота вилучимо, для цього натискаємо на ось цей кошик. Та додамо інший спрайт. Для цього натискаємо кнопку «Обрати спрайт». І нам потрібний спрайт Бена. І ще спрайт м'ячика. Ось він, Soccer Ball. Повернемося до Бена, перейдемо на вкладку «Образи». Бачимо, для нього є 4 образи. Поставимо ось такий. М'ячик поставимо напроти ноги. Так, тепер знову вибираємо Бена і створимо скрипт для нього. Наша програма буде розпочинатися тоді, коли ми натискаємо зелений прапорець. Отже, в область коду, область скриптів, з групи події перетягуємо блок, коли зелений прапорець натиснуто. Далі використаємо цикл з повторенням. Повторити нехай буде 10, якщо потрібно буде, потім замінимо. І він повинен рухатися. Тобто переміщаємо на 10 кроків. Давайте натиснемо. Бачите, як він рухається. Так, м'ячика він торкається. Нам потрібно, щоб він торкався м'яча. Ось так. І тепер потрібно перевірити, коли він торкнеться м'яча. Переходимо знову в керування і використаємо розгалуження, неповне розгалуження, якщо то. В даний шестикутник нам потрібно вставити умову. Переходимо в датчики, і умова у нас буде торкається. Відкриваємо цей список і бачимо, ось тут є Soccer Ball, тобто назва ось цього м'ячика. Отже, коли він торкається сокербола, тоді має сказати гол. Буде говорити протягом 2 секунд. Запустимо. Так, говорить. Тепер переходимо до м'яча. Зрозуміло, м'яч має попасти у ворота. Ну, для нього також буде розпочинатися, коли зелений прапорець натиснуто. Також використовуємо цикл з лічильником повторити. І також перевіряємо умову. Цього разу, чи м'яча торкається Бен. Тобто, чи Бен вдарить м'яча.
Ну і після цього перемістимо його в ворота. Тобто переміщаємо його на 200 кроків. Координати від центру до краю мають 200 кроків. Бачите, він не зовсім по центру, якраз має туди полетіти. Давайте запустимо. Говорить гол, м'яч попав в ворота. Єдине, що якщо хочете, можете ще трішки вдосконалити, щоб постійно не перетягувати Бена і м'яча. Додамо, коли вони вже виставлені як потрібно, перемістити на самий початок перед циклом. І тут вже є координати Бена, а ось тут будуть координати м'яча. Так, ну і тепер все. Назвемо даний проєкт. Нехай буде практичне завдання 4.1. Та збережемо на комп'ютері файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Зберігаємо у власній папці. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!